Доброго дня, панове! Сьогодні знову будемо говорити про J F E T транзистори. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми з вами модифікували існуюче креслення з бібліотеки KiCad, е, транзистор J F E T P-типу. І успішно додали це креслення на, на існуючу схему. Ну, насправді схема вже була, але креслення було перероблене, щоб воно відповідало е, оформленню існуючих транзисторів, е, біполярного, біполярних звичайних транзисторів. Сьогодні я хочу насправді зробити одну дуже просту річ. Як бачите, зараз, е, те, що ви зараз бачите на своїх екранах, це є ніщо інше, як транзистор J F E T N-типу, тобто з N, з, з, з переходом N-типу. Що тут насправді не так? Е, я звернув увагу, що насправді цей транзистор, у ньому деякі елементи розміщені несиметрично. І це потрібно, ясно річ, змінити. Як бачите, в мене зараз використовується сітка сто двадцять сім тисячних. І ось центр координат. Якщо просто ми зараз з вами подивимося, межі цієї лінії, ця лінія вказує на перехід. Тобто, насправді, якби це не зовсім прийнято з-, змінювати товщину ліній на кресленнях, але насправді це виглядає досить непогано. Тобто, якщо змінити товщину лінії, наприклад, для переходу зробити лінію товстішою, для корпусу, для корпусу також змінити лінію, як бачите, ця лінія змінена. Е, корпус має відповідно товщину лінії, тобто є базова товщина плюс товщина нуль п'ятдесят чотири тисячних. Таким чином, е, це візуально виглядає досить непогано. А сам перехід ще товстіший. Сам перехід має товщину нуль цілих п'ятдесят вісім тисячних міліметра. Ну і від-, відповідно, згідно дю-, дюймової розмітки, ну як бачите, насправді ми використовуємо тут, на цьому кресленні використовується все ж таки метрична розмітка, не дюймова. Ну, мабуть, варто все ж таки подивитися, що зміниться з тими кресленнями на дюймовій розмітці. Як бачите, тут значення рівно нуль нуль один. А на, то, а на самому корпусі, тобто лінії, що вказує на товщину, тут така ж сама товщина, це дивно насправді. Тому що якщо змінити розмітку на метричну, ми побачимо, що насправді ця товщина нуль п'ятдесят чотири тисячних, а товщина переходу п'ятсот вісім. Ну, давайте ще раз спробуємо, тому що це насправді дивно виглядає. А ні, як бачите, усе вірно, нуль нуль два. Тобто, при використанні дюймової розмітки, ось в такому вигляді Товщина корпуса у нас, відповідно, одна сота дюйма додається, а до товщини переходу додається дві сотих дюйму. дюйма. А оскільки у нас використовується все ж таки метрична розмітка, то ми вказуємо це значення у таких дивних значеннях, як нуль цілих двісті п'ятдесят чотири тисячних міліметра. І, відповідно, сам перехід вказується як нуль цілих п'ятсот вісім тисячних міліметра. І ось таке зображення транзистора — це е, типове для креслення у KiCad. Тобто, насправді, насправді тоді схема виглядає гарно виглядає схема, тому варто цього креслення і цього правила дотримуватись, мабуть. Отже, повертаючись до теми відео, якщо подивитися, ми побачимо, що елементи розміщені несиметрично. Тобто ось у нас центр координат, ось у нас центр кола. Я надіюсь на, на, на це, тому що насправді я це не змінював. Ну, це теж невірно, тому що тому що ми точно має бути, тобто точно має бути центр координати для того, щоб можна було симетрично розмістити деталі. Ну, так, давайте насправді, варто насправді у цьому впевнитися. Мабуть, оце, оце, мабуть, центр кола, у нас Y у нас нуль, і донизу, відповідно, буде мати значення дві цілих вісім десятих міліметра, і до верху у нас також дві цілих вісім десятих міліметра, відповідно, відповідно, це точно центр кола по осі Y, а по осі X у нас е, один і п'ять. Як цікаво. І у нас тут центр координат зміщений. Відповідно, потрібно... Оце у нас центр координат. Відповідно, давайте спробуємо подивитися, чи ми дійсно у центрі кола. Отже, оце центр кола на око. І спробуємо змістити його і просто подивитися, чи, ми дійс-, чи дійсно це є центр кола. Так, дійсно центр кола, тому потрібно повернути центр координат на попереднє значення, тому це дійсно центр креслення, і тому важливо від того центру <clears throat> відкоригувати усі інші креслення. Так, сітка сто двадцять сім тисячних, і якщо подивитися, то можна звернути увагу, що, наприклад, ось при такому зумі видно, що е, видно, насправді, як це насправді операція називається? Масштаб. Це при такому масштабі у нас, відповідно, е, нижній, нижній провідник, оцей, що вказує на, на сток, тобто на drain, він розміщується між оцими крапочками, тобто це означає, що елемент зміщений відносно цієї сітки, <clears throat> а нижній провідник, тобто істок, він розміщується точно на лінії, точно, точно на крапочках, що вказують на розмітку. Це означає, що порушена симетрія.
Але у чому проблема? Тут, на, <clears throat> тут у нас провідник, який має проходити на тій самій лінії, тому що якщо ми його змістимо, ми змістимо е, координати, тому що, тому що для того, щоб можна було цей елемент використовувати на сітці, потрібно, щоб сітка була нуль цілих шістсот тридцять п'ять тисячних. Відповідно, у такому, у такому режимі у нас усі лінії, усі точки з'єднання будуть на своїх місцях при використанні цього елемента. А от елементи креслення можуть бути у довільному місці з будь-якою сіткою за бажанням. І при цьому креслення буде нормально відображатися на вашому, на вашій принциповій схемі. Але тут, як бачите, є проблеми із сіткою, тому з цим потрібно щось робити. Що можна зробити? Ну, по-перше, я також звернув, звернув увагу, що лінія, що вказує на перехід, також розміщується несиметрично. Тобто, якщо подивитися, ось це лінія, що вказує на перехід, якщо подивитися, подивитися у верхній точці, побачимо, що у нас y мінус дві цілих шістнадцять сотих, а в нижній точці, відповідно, дві цілих три сотих. Відповідно, це значення також потрібно змінити. Давайте це зараз зробимо. Відповідно, ось так. І тоді ми отримаємо значення таке, як потрібно. Тобто, відповідно, у нас в нижній точці також буде значення дві цілих шістнадцять сотих по модулю. Тобто, у нас центр координат, відповідно, відкидаємо, від, відкидаємо знаки і отримуємо тепер симетричну фігуру. У нас у нижній частині значення дві цілих шістнадцять сотих і в верхній частині у нас значення дві цілих шістнадцять сотих, але зі знаком мінус. І також, як бачите, ось ця лінія, що вказує на істок, також, тобто, вибачте, та, що вказує, але вірно, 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 та, що вказує на істок, теж розміщується зі зміщенням. І це потрібно, відповідно, також виправити. Натискаємо кнопочку М і зміщуємо цей елемент ось так донизу, для того, щоб елемент розміщав, розміщувався симетрично центру координат. Відповідно, у нас, як бачите, зверху у нас три крапочки, і можна просто подивитися просто по координатам. У верхній точці, відповідно, у нас координата y одна ціла двадцять сім сотих, а і в нижній точці у нас також координата y, відповідно, тобто вивід із, вивід істоку у нас, відповідно, одна ціла двадцять сім сотих. І тепер тут у нас є ще одна невеличка проблема. Якщо змістити ось, змістити Змістити коло, що вказує на корпус приладу, ми побачимо, що в нас е, тут провідники не сходяться між собою. Що, ну, насправді його, цього значення не видно, але тим не менше варто це також змінити. Натискаємо G і з'єднуємо між собою елементи. І тепер потрібно перемістити коло на місце. Ось так. Після чого елемент, <clears throat> після чого елемент повертається до попереднього стану. Ось таким чином, ось таким чином тепер креслення повністю симетричне, таке як потрібно. І тепер насправді важливо перевірити, оскільки це вже, вже майже готове креслення, важливо все ж таки перевірити, чи є, чи можливо варто щось змінити, наприклад, у метаданих. Ну, як бачите, тут в минулому відео ми вже тут з вами змінювали деякі записи. Як бачите, це JFET транзистор N-типу, і відповідно креслень тут ніяких більше немає, і є опис. Єдине зауваження, що я зазвичай додаю, додаю помітку у ключових словах, що це все ж таки опис зроблений по ГОСТу. В даному випадку я це зробити не можу. Чому? Тому що по ГОСТу усі лінії мають бути одної товщини. Тому в мене є ідея, давайте зробимо креслення по ГОСТу. Чим відрізняється креслення по ГОСТу від цього креслення? По-перше, по-перше, якщо насправді давайте зараз просто відкриємо, мабуть, цей документ, а можливо і не варто. Але як ви всі пам'ятаєте, у кресленні по ГОСТу у нас е, вивід, що вказує на перехід, на перехід розміщ, розміщується у центрі креслення. Відповідно, центр креслення у нас знаходиться ось тут. І тому варто зробити що? На мою думку, на мою думку, е, зображення ось деталі ось в такому вигляді, ну, мабуть, можливо, це не дуже то добре, тому що креслення має бути, має добре читатися. А додавання цікавих елементів на креслення, можливо, це не, не така вже добра ідея. Тому давайте насправді збережемо зміни поки що і побалакаємо про це детальніше. Ось дивіться, чи відрізняється креслення по ГОСТу від креслення від того, що ви зараз бачите на своїх екранах. По-перше, по-перше, креслення по ГОСТу усі лінії мають усі лінії одної товщини. А інший момент, е, лінія, що вказує на перехід, має розміщуватися у центрі. Тому, на мою думку, варто все ж таки цим також зайнятися пізніше. Тому усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Е, на все добре, до побачення.